Просили відео з Фросією, переживають, де Фрося пропала, чи вона не страждає. Вроді ні. Це Джина. Джина, як тобі? Добренько, грієшся. І Фрося жаліється, Фрося! Фрося! Фрося, ти ванну приймала? Скажи, що ти купаєшся? Іди сюди, покажи, де ти купаєшся. Це твій басейник. Фросін басейн. Розсуває берег. Фрося, скажи щось. Пробіжись, покажи, яка ти гарна. Пробіжись, давай. Грязнуля. Не вимазуй мене, порося. Я то на ванні вже була. Кажу, щоб показалась людям, яка вона гарна, чистенька, помилася. Не гаряча ти, Фрося, ні? От Джина не купається.